Зимою і літом зеленим квітом. Це ботанічний сад Вінницького національного аграрного університету. Тут він і для краси, і для навчання.
На данный момент в теплице у нас э, почти семнадцать градусов. А ночью было минус восемнадцать. Это исходя из того, что морозы такие сильные. И мы поддерживаем температуру здесь. Стараемся все время, все морозы у нас плюс пятнадцать градусов. На данный момент у нас уже семнадцать из-за того, что солнце светит. Сейчас э, до конца, до часу дня тут уже будет и за двадцать. Хотя температура для них это маленькая, так как это тропические растения, им нужна большая температура, они любят тепло. Вот. Но сейчас они находятся в периоде покоя, по чуть-чуть они будут просыпаться, к середине марта оно все расцветет, все будет зеленым, красивым. Природа пробуждается, так и пробуждается наша теплица. Летом тут температура будет за сорок.
Для того, щоб підтримувати постійну температуру, нам потрібно постійно підкидати дрова і слідкувати за температурою. Бо перепади великі, мороз, трошки відлига. Нам треба контролювати це все. Палимо для того, щоб підтримувати температуру і вдень, і вночі, круглосуточно, без перемін, постійно.
На даний час дрова нас просто виручають. Через дорожнечу, яка в нас сталася з газом, ми вимушені були відмовитися від опалення газом і перейшли на опалення дровами. Дрова в нас власні, от, тому що є багато сухостою, які ми зачищаємо. Крім того, завдяки гарним стосункам із факультетами університету, зокрема із факультетом механізації сільського господарства, які придумали і виготовили машину, яка переробляє гіляки, які ми маємо від очистки саду, від самосівів, переробляє їх в щепу. От, і ми щепою теж опалюємо, і опалюємо такими великими полінами. І крім того, що у нас є щепа, ми сюди завозимо мішками, опалюємо і забезпечуємо температурний режим, який нам необхідний впродовж всієї зими, для того, щоб підтримувати температуру, яка потрібна для оцих гарних квітів, гарних рослин, які в нас тут дуже, їх є багато.
У нас в зимнем саду находится сто до ста пятидесяти штук экзотических и субтропических растений. Сюда входят пальмы, виды пальмы, вашингтония, финик канарский, финиковые пальмы, китайская веерная пальма. Выход-, много есть разновидностей плющей. Плющ каучуконосный, бенджамина, и там разные-разные плющевидные. Вот у нас цветет стрелиция королевская. Народное название — птичка из райского сада. Вот. Это цветы спармания. Вот это юки, это пальмы, относятся к пальмам. То у себя на родине, например, юка растет. Это именно есть юки, которые растут на улице, а у нас именно вазон как декоративная юка в теплице. Она может быть как у себя в природе, там, как у нас березы растут. Вот. А тут у нас считается экзотика. Оце лимон. У нас два вида лимона есть, павловский гибрид и вот этот Мейера. Он цветет у нас всегда в феврале, каждый год. Но тут одновременно листья опадают, цветы цветут, плоды созревают, и все можно в течение года это видеть. Бильбергия гибридная. Вот мы их садим в клумбы або вазы. Кливия, вот бутоны идут. Коллекция кактусов. У нас она небольшая, потому что места мало, и мы не можем расширяться. Цереус. А это опунция. Но опунция у нас беловолосистая есть, трубчатая опунция, опунция сизая и просто обыкновенная. Вот плоды обыкновенной опунции. Их можно кушать, но они созревают, становятся бордового цвета, и можно есть. Это все равно, что наш буряк, но только в середине там семечко, можно ее посеять и можно размножать. Можно размножать просто листочками, можно семечками. Это у нас бананы. Они у нас цвели, мы их размножаем, стараемся, чтобы у нас в саду была чем банановая роща. Размножается черенками. Каждый черенок идет уже со своей корневой системой. Тут у нас уже были бананы, мы их срезали, попробовали, очень вкусные, очень сладкие, но только маленького размера. Вот. А теперь оно отмирает, и растут новые черенки.
Основними такими рослинами, які використовуються для оранжерейних посадок і також для зимових садів, це є пальми, різні види пальм, які використовуються в озелененні інтер'єрів досить поширено. І ось ви бачите, серед них є віялоподібна китайська пальма, яка досить гарно В такому варіанті, і вона досить високоросла рослина, розростається досить швидко. І дуже гарні має декоративні листя. Оці пальчасті листя, цим цінується вона в озелененні інтер'єрів, що найчастіше її використовують і як солітерні посадки, її використовують, бачите, в даному випадку біля водойми її можна використовувати, і є також такою цінною декоративною рослиною в озелененні самих інтер'єрів. Дуже популярна рослина, яка є невибагливою до умов вирощування, яка є гарним фітонцидом, ви знаєте, виділяючи мікроорганізми, вбиваючи чужородні мікроорганізми, очищаючи повітря, це є хлорофітуми. Хлорофітуми досить поширені в нас і є декоративні форми, ви бачите, дуже гарна декоративна форма хлорофітума, і використовується як ампельна рослина, звисаюча, і найчастіше її використовують на полочках, використовують на підвісах і використовують біля водойм, тому що є вологолюбною рослиною, гарно розвивається при достатньому зволоженні і високій температурі повітря, і використовується саме і для інтер'єру, і використовується в зимових садах. Є багато тих рослин, кажуть, вампірів. Та? Це кімнатних рослин, які навпаки використовують енергію, а є рослини, які навпаки віддають цю енергію, покращують повітря завдяки от хлорофітам, які в кімнатних умовах є ідеальним. Причому в всіх різних приміщеннях. І на кухні, пам'ятаєте, можна її використовувати, і у ванній кімнаті можна використовувати, тільки при достатньому, звичайно, освітленні. І е, як ампельну культуру дуже часто, коли мале приміщення і мало площі, то використовують на полочках, на підвісах, в, у вигляді кашпо, корзинах.
Прокидається наш гранат. У нас еще есть декоративные гранаты. Мы садим маленькие, маленькие плоды у них. Этот у нас еще цветет, но не плодоносит, он не успевает. Период покоя у него тут температура не очень подходит. Это у нас адамовое дерево. Адамово дерево в середине пустое. Оно идет без сердцевины, пустое. Оно идет как каркас, с него делают сноуборды, э, комоды. Сейчас оно пока спит, но вот уже он просыпается, идут маленькие листики. Оно на, ось, на зиму скинуло листья, сейчас вот оно уже будет просыпаться. Адам и Ева согрешили под ним, накрывались листьями. На родине оно, ну, в Израиле листья почти по два метра, сами большие очень листья. Оно очень красиво цветет, нежно-сиреневым цветом. Этому адамову дереву уже больше пятидесяти лет, и интересно, конечно, какое у него там коріння, яке воно. Але хто буде його добувати? Українську землю він полюбив.
Агава американская. Из нее делают текилу, делают на родине кирпичи.
Вот. И, конечно, есть средства для натирания, можно, но только по назначению врача. Оно очень ядовитое. Это филодендрон. Он может идти с первого этажа по девятый. У него корни висячие. Они питаются за счет влажности воздуха. Оно может, корень может до двух с половиной метров. Вот. Он цветет. Так как у нас это, это лиана, она цветет, и у нас есть монстера, она тоже цветет. Сейчас, э, ну, период покоя, не все растения растут. Растут только филодендроны, растут монстера, растет э, драцена, но есть растения, которые отдыхают. У нас есть ананасы, есть вот хурма, которая плодоносит уже тоже, авокадо есть, гранаты декоративные, то белые и розовые. А только начинается апрель месяц, оно уже растет. Значит, пошло в рост. Любое растение. Те же калачики, пеларгонии, они уже цветут, и мы их высаживаем на клумбы уже. И чернобривцы, и все. Полностью всю рассаду.
Наша теплиця є чудовим фундаментом для написання наукових робіт, для курсових, для дипломних, магістерських. А також багато наших аспірантів мають можливість приходити, проводити наукові дослідження зростання як в зимній період утеплення, можна сказати, штучного теплиці, так само і в літній період, коли вже можна не повністю штучно утеплювати нашу теплицю. Також є великий асортимент рослин, які використовуються для досліджень, так як і водорості, і ліани, і для кімнатних рослин також є рослини, які можна використовувати. В нашому університеті є ще, крім теплиці, також біостаціонар, на якому також є рослини для дослідження лісового господарства і багато різних наукових вже праць, які нам дають можливість створювати нові, і досліджувати нове, і створювати нове, і покращити те, що в нас вже є.
На території університету Вінницького національного аграрного є така унікальна е, пам'ятка, я думаю, це ботанічний сад Поділля. І студенти агрономічного факультету Вінницького національного аграрного університету мають унікальну можливість виконувати наукові роботи, проходити практику виробничу, навчальну практику, займатися вивченням різних екзотичних культур, які не пристосовані до умов нашого вирощування. Але все ж таки ми маємо в теплиці біля ста п'ятдесяти різновидів екзотичних культур, які розміщуються на території даної теплиці. За межами теплиці у нас понад двісті п'ятдесят видів різних рослин, які ми вивчаємо для того, щоб можна було їх розмножувати і Використовувати в озелененні міста Вінниці.
Одна справа, коли ми сидимо в аудиторії і на підручниках, різноманітних матеріалах вивчаємо всі ці рослини. А інша справа, коли ми приходимо у таку прекрасну оранжерею і бачимо ці всі рослини наяву. Наприклад, я робила курсову по темі лавр благородний і банан також я вивчала. Це дуже гарні тропічні рослини, які тут зростають. Наприклад, кілька років тому банан тут ще не цвів, який я досліджувала, але на протязі уже двох років після того я могла спостерігати, як він уже заквітував і навіть приніс плоди.
Мені дуже подобається квітка орхідея, так як вона дуже красива, ніжна, тендітна, потребує дуже великого догляду, її вивчати дуже цікаво. А працівники зимового саду допомагають, тому це стало набагато легше і розводити вдома її вже стало більш краще. Вона розцвіла і не перестає квітувати на будь- на протязі будь-якого сезону року.
У оранжереї є різного виду і кімнатні рослини, і ті рослини, які десь на півдні, на екваторі ростуть у відкритому ґрунті. От, зокрема, от драцена, звертаю увагу, що є, вони є різні, і менші, і більші. Оця от у нас виросла вже яка велика. Ми дослідили, що ці всі рослини, які у нас тут є в оранжереї, вони, виявляється, люблять музику. Так, і музику люблять і нашу, і класичну.
Теплиця для наших студентів в університеті це в зимовий період особливо є найкращим місцем, де можна відчути літнє тепло, ту яскравість і красу зеленого і квітучого рослинного екземплярів наших для того, щоб віддихнути від зимових холодів.
З тропіків у зиму повертатися не хочеться, але всьому свій час. Нашій програмі, теплим дням і засніженій зимі.